Так, доброго дня всім. Мене звати Кравченко Гліб Володимирович, я студент Запорізького державного медичного університету, медико-фармацевтичного вже. І сьогоднішня моя тема – це, в принципі, якби практичне використання тих знань, що за роки багато епідеміологів дізналися, в принципі, да, зі статистики, да, з різних досліджень і, в принципі, як це можна використовувати, да, на практиці у інших е, сферах життя. Да. Ну, почнемо ми, можливо, з таких ось звичайних, да, картинок, які у багатьох з нас будуть викликати якісь асоціації. Да. Е, що може бути спільного, наприклад, у там, пандемії, е, перемоги е, ну, Польщі, да, яка випустила бланку на Євробачення зі своєю бейбою, та булінгом у школі. А, і, в принципі, якщо так дивитися, то, ну, здається, да, що це а, такі досить непов'язані речі, і що їх може людина, да, ну, якщо досліджувати, да, то, в принципі, це буде там епідемії досліджувати якийсь інфекціоніст, бактеріолог, да, булінг у школі якась там, ну, педагог, да, жінка або чоловік, який працює у школі, ну і Євробачення, хто буде досліджувати Євробачення. Да? А, але для того, щоб зрозуміти взагалі про те, що ми будемо говорити, да, сьогодні, нам потрібно розібрати такі, знаєте, як, ну, базові аспекти в теоріях епідеміології, да, наприклад, вона називається S I R-модель, да, яка нам говорить, що у будь-якому інфекційному процесі буде три основних компоненти. Да? Це сприйнятливі люди, заразні люди, тобто ті, хто, ну, заражають інших, да, і ті, хто одужали. Тобто, ну, це може бути або резистентні люди, якісь, хто перехворів, отримав певний імунітет, да, і далі вже, ну, знаєте, або помер. Да? Тому ем, важлива ще ремарка має бути, оскільки, е, як ви бачите, да, це, наприклад, скріншот з одного підручника, да, Кенрада і Нельсона, який демонструє, що є різні схожі математичні такі моделі е, планові, які, ну, в принципі, означають майже те саме, вони лише відрізняються, да, в залежності від того, який характер, да, наприклад, інфекції буде, тобто це буде або, ну, така рекурентна постійна колонізація певним мікроорганізмом, де не буде постійного імунітету, або наявність певного вектору. Да. І розповідаючи про таку тему, важливо зазначити прекрасного вченого доктора Рональда Росса, який, в принципі, такі ввів основні поняття в епідеміології, і такі, якби, що були базовими, да, для багатьох хвороб інфекційних. І він, в принципі, людина, що довела залежність малярії від москітів. Тобто до цього, да, люди вважали, що, в принципі, малярія – це така, ну, якби хвороба, да, що передається просто повітрям, але в цілому, насправді, ем, Він побачив, що у тому місці, де е, було багато бочок, ну, у місті він там ходив по місту, да, в Індії, він побачив, що там дуже багато бочок стоїть, ну, з водою, там водопоїв різних. Е, і коли він прийшов додому, він побачив, що у його бочці, типу, дуже багато комарів знаходиться. І е, він за допомогою там певних статистичних методів, да, довів, що навіть без дослідження мікроскопічного цих бідних, да, там, малярійних плазмодіїв, довів, що, в принципі, має така певна залежність з наявністю цих бочок з водою, да, і з рівнем захворюваності на малярію у регіоні. І, в принципі, його і звуть, да, людина, що зв'язала малярію з комарями. Да. І, в принципі, на основі його багатьох досліджень, да, і зроблена ця, якби, робота, ця презентація, оскільки е, ця людина мала, якби, дуже таку широку, широкий, якби, такий кругозір, да, і вона вважала, що її дослідження можна, якби, апробувати не тільки, ну, використовувати не тільки, да, для е, інфекційних хвороб, да, а й е, до інших подій. Да. І він виділив, в принципі, два основних типи подій, які відбуваються з будь-якою людиною. Це е, незалежні події, да, тобто ті події, які при, наприклад, ну, якщо щось сталося з вами, да, це не підвищить і не знизить вірогідність того, що це станеться з кимось іншим. Ну, наприклад, якщо ваша там подруга розвелася зі своїм чоловіком, да, це, в принципі, не підвищує шанс вашого розлучення. Да? А, і залежні події. Ну, це, в принципі, те, про що ми всі знаємо, наприклад, ті ж інфекції багаті. Да? Тобто, якщо певна подія відбудеться з кимось, це підвищить шанс наступної події. Але якщо ми задумуємося, то, то в принципі не тільки ну, залежними подіями може бути не тільки інфекційна хвороба, да? Бо оскільки ем, дуже багато речей у світі, да, вони можуть передаватися і можуть бути заразними. А, ну, наприклад, перший тип подій, да, ми можемо бачити такі, якби, загальні штуки, там, можливо, якісь рецепти в Тіктоку, да, там якісь е, меми про травми, там, або, як я казав, розлучення, да, тобто якісь процеси, які постійно освітлюються у суспільстві, і вони, в принципі, якби, ем, не пов'язані, да, з якимось спалахом. Да? Тобто, в принципі, ем, ми постійно будемо бачити там у Тіктоці або в Ютубі, да, якісь відео з там, ну, їжею, да, наприклад. Е, періодично вони будуть возникати, і якби не буде якоїсь, да, характеру розповсюдження специфічного. А ось другий тип подій, ми, в принципі, про нього знаємо як таку інфекційну класику, да? Тобто чума, там, епідемії різні, пандемії, ковід. Але е, якщо так подивитися, да, наприклад, в нас був е, такий вчений Роджерс, який е, довів, що, в принципі, подібні практики можна апробувати не лише для інфекцій. Тобто, е, якщо так завчасно відповідати на питання, чи існують якісь інші процеси, які можуть передаватися так само, як інфекційні хвороби, то, в принципі, так. І, ну, насправді дуже багато речей передаються приблизно так само, як інфекційні хвороби. І тут ми можемо бачити такий графік, який писав ще Рональд Росс, да, Він описував його як S-подібний графік, оскільки він побачив, що якби кількість е, уражених осіб, да, з плином часу набувала в майже у будь-якому випадку будь-якої хвороби інфекційної приблизно такої ось S-подібної кривої. Да. І, е, в принципі, е, оскільки, да, це такий процес, який, ну, досить легко відслідкувати, тобто ми просто розподіляємо там е, з плином часу, да, і кількістю уражених людей будь-яку там епідемію, будь-який спалах. І е, такий вчений на ім'я Роджерс, да, він е, намагався апробувати даний графік, да, даний, якби, таку е, теоретичну засаду Росса на е, свою, на своє поле, якби, роботи. Це, е, наприклад, його, е, ну, він, він був соціологом і займався, наприклад, такими речами, як там, ну, соціологія, наприклад, е, новинок у там, телемагазинах або, в принципі, магазинах. Да? І він довів, що, в принципі, якщо ми побачимо будь-який соціум, да, його кількість і розділимо так за людьми, да, то е, в нас будуть певна група людей, що є інноваторами, да, вони якби є нульовими пацієнтами, да, тобто вони щось придумують і започатковують якийсь, якийсь процес, там, або, наприклад, придумали Теслу, або цей ChatGPT. Да. Ем, Вони його придумали, якби запускають процес поширення цього процесу у суспільстві. А друга група – це першопрохідці. Да? Вони е, є основною групою людей, які, ну, починають якби, да, захворюваність на певну таку неінфекційну хворобу, наприклад, да, той же там Тесла. Да, ну, першопрохідці – це можуть бути люди, там, які такі, знаєте, з лабільною нервовою системою, якісь сангвініки, які там люблять щось нове купляти, да, в них багато грошей. Вони починають це якби в маси виходити, їздять на цих Теслах, люди бачать, що Тесла – це круто, і основна маса населення, да, починає купувати ці Тесли, і, в принципі, за подібним графіком, да, лише там якісь аутсайдери, ті, що запізнились у трендах, да, вони будуть там у кінці даного графіку. І якщо ми подивимося на цю, ну, на цей графік, да, то, в принципі, під нього можна піднести майже будь-який процес, да, у суспільстві. Ну, наприклад, це може бути якась, да, там, пропаганда, да, тобто якісь політичні партії, які, наприклад, да, там, агітують людей. Там Геббельс якийсь, да, він там е, придумав оці методи пропаганди. Да. А першопрохідці це були, можливо, там люди з якихось маргінальних елементів, да, там якісь там дивні, якби, такі слої населення, які, ну, не дуже, якби, в адекватному стані, да, вони, якби, такі, е, е, пра, такі панки, да, е, а потім люди за ними тянуться. Да, ну, якби, знаєте, ми завжди говоримо, да, про стадний інстинкт, і тут, в принципі, ну, ми бачимо, що він, якби, так, в принципі, і працює. Да, і під кінець там ті, що там, знаєте, там під кінець там нічого і не зробили, і не, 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 і не проти, і не за. Да? А, ну і тут ми бачимо, да, якби різні процеси, що, в принципі, відбуваються за подібним графіком. Да? Ну, наприклад, да, зараз в Тіктоці там от нас перемогли на Євробаченні, а, Швеція чи Швейцарія? Швеція, да? Швеція. Швеція перемогла, да? Зараз ми всі будемо бачити такі відео в Тіктоці, да, де будуть розповідати нам про її перемогу, можливо, якісь там нарізочки робити із її там виступом. Да? Чому? Ну, хто це перше зроблять? Да? Можливо, якісь блогери, да? Основний канал, да, Євробачення. Першопрохідцями, да, будуть, скоріш за все, люди, які мають там певну кількість підписників, вони люблять записувати відео, да, вони першими це зроблять, і так і з'явиться тренд якийсь, да, в інтернеті. Ну, наприклад, про те, щоб записувати якісь танці під її пісню. Там, скільки років, я не пам'ятав, вже п'ять років тому, чи коли вийшов останній сезон «Гри престолів», да, про неї усі там говорили, всі там якось, знаєте, ну, говорили про цей серіал, про його кінець, да, і потім це вже забулося. Та. Те саме якісь, можливо, рекурентні події, наприклад, Пасха. Да, от знаєте, в цьому році дуже популярні були оці рецепти з нових там якби пасочок, да, вони були. Перші люди, хто це зробили, це були якісь кухарі, да, потім звичайні люди ну, писали ці відео, да, і, в принципі, все. Так і виглядає оця крива, да, якби, тобто її можна апробувати на багато процесів. Да. Але окрім чогось доброго, воно працює і в негативну сторону, да, в принципі, пропаганда, якісь негативні аспекти в соціумі. Да. Наприклад, британські вчені довели, що коли вони публікують якусь новину про самогубство в журнал, то буквально через тиждень у даному регіоні, у даному місті підвищується кількість самогубств саме за цим методом. Ну, вони там опублікували, там, наприклад, новину про те, що якийсь комік повісився. Да? І реально десь в п'ять разів підвищується кількість самогубств повішенням у цьому місці. І тоді ВООЗ вирішила дати таку рекомендацію, що якщо ви пишете десь про самогубство, да, треба писати, що там, куди звернутися людині, що зробити, що не треба <laughs> самовбиватися. Да? І якщо ви навіть зараз загуглите в гуглі, да, там, наприклад, як самовбитися, да, вам покажуть перші дві силочки, там, де вам скажуть, куди звернутися, а потім напишуть, що можна отруїтися там якимись міорелаксантами. Да. Ну і, в принципі, не тільки, да, до якихось таких злих процесів це можна використати, але й для банківської системи. Да? Тобто якісь банкіри, економісти, вони теж бачать вплив цих подій у своєму, якби, у своєму робочому просторі, оскільки, ну, наприклад, да, як лопаються оці е, піраміди, да, наприклад, да, як ем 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 і так далі. Да. Е, спочатку в нього вступають найбільш такі, ну, дивні люди, да. Е, Мавроді його започаткував, да, потім хтось до нього прийшов, такі, ну, маргінальні елементи, які хочуть грошей, а потім основна маса населення, коли вже бачить якихось так першопрохідців, да, які приходять і хочуть заробити грошей, і вони якби намагаються заробити їх, і потім ця бульбашка лопає. Да. Або, наприклад, кризи, да, вони мають таку характерну е, періодичність кожні там десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять років, криза економічна стабільно, да, завжди, е, якби постійно. Да. І чому? Майже ті ж самі процеси. Да? Починається все з того, що певна кількість, ну, мала, да, кредиторів та інвесторів, вони не довіряють цьому банку, вони починають забирати гроші, люди лякаються, починають забирати також, це наростає в таку дуже, знаєте, як теж спалах, як інфекційну хворобу, як холера якась, да? І відбуваються майже такі процеси, як ми бачили і до цього. А, поява штучного інтелекту, да, така прям новинка-новинка. Теж всі ми знаємо, да, ну, наприклад, в моїй групі, да, академічній в університеті, в нас було дві людини, які перші дізналися про цей ChatGPT, вони перші почали його використовувати, потім всі інші використовували, і залишилась одна людина, яка сказала: ні, це забере в мене роботу, я вчилася стільки років на що писати, що в чат, там, я не хочу втратити роботу, я не буду їм користуватися. Тобто, реально, майже вісімдесят відсотків людей, вони були там у цьому середньому проміжку, да, якийсь один аутсайдер і один-два інноватори. А, і тут ми можемо бачити навіть таку якби статистику, як швидко ChatGPT набрав один мільйон користувачів. Да? І, в принципі, для того, щоб ну, знайти один мільйон користувачів, потрібно, щоб один мільйон людей дізнався про якийсь, ну, наприклад, сайт. Да? А, ось ми бачимо, наприклад, той же Twitter набрав один мільйон людей за два роки, Instagram за два з половиною місяці, а ChatGPT лише за п'ять днів отримав один мільйон активних користувачів. Да? Тобто лише за п'ять днів приблизно мільйон людей поширили якусь думку, да? Ну, наприклад, про роботу цього сервісу. Да? І це було такий якби ефект суперпоширення. А, але кожна, якби, кожний ефект, да, він буде залежати а, від того, якого характеру мережа знаходиться в соціумі на, на даний момент. Да? А, і ну, статистики вони виділили а, дві основні такі, а, два типи а, мереж. Да? Це асортативний та дизасортативний або неасортативний, він ще називається. Тобто в першому випадку в нас люди об'єднані хаотично, але їх там багато, да, і вони всі об'єднані з кожним через одну-дві людини. Да? І, в принципі, ми бачимо таку, як павутинку. Да? Друга схожа трошки на квіточки, да? Коли в нас є якась центральна людина, через яку все об'єднується. Ну і, наприклад, уявимо, да, що там випадок якогось інфекційного захворювання, да, з'явився у мережі асортативного типу. Що відбувається? Ця людина, наприклад, заражає іншу, та заражає свою подругу, можливо, там чоловіка. Виникають такі кластери захворювань, які будуть пов'язані з всіма іншими. Тобто вони поширяться досить, досить швидко, да, оскільки всі досить якби тісно зв'язані. Але залишаться якби на периферії групи такі, якби, знаєте, групи, які не входять до групи ризику, наприклад. Да? А вони залишаться, якби все в них буде нормально, да, вони там ніяк не постраждають і, можливо, навіть не захворіють. А другий варіант мереж, да, якщо в нас е, дисасортативна система, ну, наприклад, це можуть бути банки, да, навіть не будемо говорити про хвороби, візьмемо, наприклад, банківську систему, да, економісти, там банки сидять, да, Вони працюють. В одному з банків, головних, наприклад, центральних банків, виникає певна там економічна проблема, ну там може криза, там вкладники забирають гроші. Що відбувається? Да? За там тиждень, можливо, місяць, можливо, там декілька ще теж тижнів, починають ламатися їх дочірні, наприклад, банки, да? Ті, що були з ними дуже тісно пов'язані, якісь основні інвестори. Да? А, то це поширюється досить таке, знаєте, ну, якби досить повільно, да? Але через час, да, коли е, настане якась якби точка, да, е, з якої вже не можна повернутися, е, в нас будуть виникати кластери усіх людей, які пов'язані, да, з основним, наприклад, банком. Тобто усі вкладники цього одного банку, який, наприклад, вже зруйнований, да, е, що вони всі мають там, ну, їм не повернуть їх позики, там, вони мають там виплатити кредити і так далі. І виникає така якби пандемія, да, яка охоплює будь-яку людину. А якщо ж ми говоримо, наприклад, про е, такі інфекційні процеси, то варто ще згадати, що у дисасортативних мережах буде дуже часто е, наявне явище е, суперпоширення та наявність суперрозповсюджувача, да, яку епідеміологи називають там правило двадцять вісімдесят. Ну, вони, правда, потім його адаптували, наприклад, назвали там для деяких інфекційних хвороб, наприклад, для оцього гострого респіраторного синдрому сарс один, не який ковід, да, а який ще там до цього був. В нього було десь десять відсотків людей будуть викликати дев'яносто відсотків випадків. Там якісь хвороби, наприклад, які передаються статевим шляхом, вони десь там шістдесят сорок, да? Але в цілому воно така якби характерна особливість, вона буде існувати. І як ви, от ви вважаєте, да? Хто буде, ну, якщо ми візьмемо цих двох людей, да, якоїсь бабу Анастасію з села в якомусь нагір'ї, да, і якогось Антона, який ходить по клубам. Як ви думаєте, да, в принципі, хто з них заразить більше людей? Ну, якби логічно, да, що це буде Антон, а не бабуся, да, бо бабуся не ходить по клубам, в неї дві подружки, одна померла і одна ходить там десь її сусідка. Вона нікого не бачить. Навіть якщо вона захворіє, і навіть якщо там, ну, у цієї хвороби буде стовідсоткова контагіозність, да, вона буде ду- ду- дуже вірулентна, все одно ця бабуся нікого не заразить, бо вона, в принципі, не бачить людей. Да? А Антон в нас любить квасить по клубам, він ходить, побачив за один день, там, не знаю, триста людей, на роботі ще двісті, там, і в нього сто друзів, наприклад. Да? Він всіх заразив, і виникає такий невеличкий кластер захворювання. Да? І тут ми можемо побачити, наприклад, як китайці досліджували, якщо я не помиляюсь, да, це китайці були, вони якби розбивали випадки по кластерам. Да? І ми бачимо в основному, що більша частина людей а, якби хворіла Заразившись, наприклад, да, від однієї людини, да, ось права половина, да, а були невеличкі кластери, можливо, це була якась робота, да, можливо, люди в одному бізнесі, да, в одному кабінеті знаходяться, там десять бухгалтерів, наприклад. Але й були, були такі от дуже великі кластери, да, тридцять-сорок випадків, які а, виникли через одну людину. І через що це відбувається? Да, скоріш за все, через те, що, ну, можливо, це була якась прибиральниця, да, яка ходила по кабінетах, розносила там людям їжу, да, і вона була, як, наприклад, історія, да, про е, тифозну Мері, яка ходила і заражала людей. Е, тут ми можемо побачити приблизно такий же графік. Да, і китайці після цього провели такі більш масштабні дослідження, як, наприклад, передавався ковід. Ми бачимо, що вони, якби, ну, це таке якби кластерне дослідження, да, вони розділили його на такі кружочки. Чим більше кружочок, тим більше випадків було у цій е, серії там зараження. Да. Спочатку все починається там, де от у нас синя стрілочка, да, все починається з першого якогось випадку, який поширюється. Ну, як ми бачимо, усі люди, які помаранчевим кольором е, виділені, це люди, які танцюють та співають. Ну, можливо, якась школа танців, да. Що це нам може говорити? Скоріш за все, якась вчителька або викладач е, у якійсь школі танців захворів. Та? Він приходив на роботу кожен день, е, там інкубаційний період, він усіх заражав, да? Е, який потік людей через, там, наприклад, викладача, да? На танцях. Там десять груп кожен день, в кожній групі десять людей, вже сотка, да? З них захворіє десять. Да? Потім він поспілкується з іншими викладачами, ці викладачі інших заражають. Ну, тобто виникає таке явище, да, поширення у певній мережі, у певному контингенті людей. Да? Ось там фіолетовим кольором у нас позначені, наприклад, лікарня, да, лікарня Фонгшу Чень, да, яка в Китаї теж знаходиться, і там був невеликий кластер захворювання. Ну, можливо, людина прийшла там до лікарні хвора, люди не знали, що вона хвора на ковід, або ще, не, в принципі, не, не знали нічого про ковід, і там виник невеликий кластер захворювання. Далі ми бачимо те, що, наприклад, цей, люди, які танцюють та співають, да, це <laughs> така досить широка фраза, вони, в принципі, там якось у суспільстві з плином часу йшли все далі і далі і заражали ще більше людей, можливо, їх знайомих, які теж займаються танцями, інші школи, можливо, курси якісь і так далі. Вони всі були пов'язані. Далі ми бачимо, що вона, в принципі, була потім а, а, там, де в нас там такий комбінація помаранчевого та зеленого кольору, кейс шість тисяч триста сорок шість, да, який а, сполучає два кластери. Тобто, можливо, люди, які там після занять танцями, вони пішли в парк, Кай-Так, да, який називається, вони пішли туди і там, наприклад, заразили теж дуже велику кількість людей, можливо, на якійсь ярмарці. Да? І а, подібні оцим а, Кластерам, якби статистично розділені кейси можна побачити не лише для інфекційних хвороб. Наприклад, сі ді сі американське, да, ну, хоча їм там не повністю дозволяють цим займатися, вони досліджували так випадки стрілянини у Чикаго. Тобто вони брали людей, певна кількість з них була там гангстерами якимись, да, вони там вбивали, і вони дослідили те, що хоча десь шістдесят відсотків випадків були періодичні та рандомні, але десь, ну, можливо, там чотириста, да, випадків були пов'язані з одним центральним випадком, да, можливо, вбили якусь там, ну, доньку або чогось сина, да, через що ви, ви, випала така, якби, ворожнеча між кланами, да, і почалася стрілянина, яка тягла за собою ці події один за одною, да, що викликало поширення цього кластеру, да, такого великого з жорстокості, насилля та вбивств. Да. Подібні історії можуть траплятися, да, з якимись тіктоками та трендами в ютубах. Да. Одна людина, ці там непопулярні якісь блогери, да, в яких десять підписників, і якийсь там блогер-мільйонник. Да. Якщо він вкине якусь дурну ідею, наприклад, про те, що вакцини не працюють, да, усі їй повірять, бо її побачить там мільйон людей, з цих мільйона там, ну, лабільних буде там десь там, може, сто, двісті, триста людей, да. Вони їй повірять і вони будуть продовжувати нести цю ідею в маси. І, в принципі, чому важливо це, да? Оскільки ми знаємо, да, що ми можемо вакцинувати людей. Тобто з інфекційними хворобами відносно все легко, да? Бо ми можемо а, ви, якусь вакци-, ну, вакцину там вигадати, да, що буде далі якось, знаєте, а, враховувати аспекти поширення, да, і це врятує багато людей. А, але подібні тактики можна апробувати не лише, да, на вакцинах, не лише на людях з якимись інфекціями, але й у випадку, а, наприклад, цих же спалахів жорстокості. Да. А, чому? Ну, навіть у тому ж Чикаго, да, там е, суспільство і, ну, в принципі, да, е, якби влада, вони вирішили організувати такі як ем, кружки е, по забезпеченню безпеки населення, які потім переназвали там якось ем, як протидія насиллю. Вони брали людей з цих, наприклад, якихось маргінальних там елементів, да, вони брали якихось теж гангстерів, навчали їх, як протидіяти, можливо, якійсь жорстокості. Тобто, якщо вони побачили, що якась людина там поступила в лікарню, вони цю людину впевнюють, там, можливо, її сім'ю, що не треба мститися, не треба вбивати всю родину того, хто вас зарізав, там, ну і так далі. Це ж, звісно, ніхто не хоче зробити, всі хочуть всіх повбивати, але це показало свої наслідки. Да? Кількість випадків оцих масових стрілянин в, наприклад, да, у Чикаго, у цих гетто Чикаго, Чикаго зменшилася приблизно на дві третини. Тобто Стабільно стрілянина була, наприклад, тисячу випадків на рік, да, а потім чотириста лише через те, що вони внесли в соціум людей, які працювали як вакцини. Да? А, тобто, якщо ми говоримо про якийсь, ну, процес, да, що нам важливо якось контролювати, да, а, наприклад, там, наявність спалахів оці, цієї агресії, там, жорстокості, да, то ми, в принципі, маємо а, вигадувати якісь методи протидії, як вакцини. Якщо це щось більш хороше, да, наприклад, якісь тренди в Ютубі, да, або в інтернеті, можливо, якісь пісенні конкурси, поширення якихось хороших ідей, новинок, да, а, нам, в принципі, треба навпаки, да, е, поширювати ці ідеї, можливо, створювати е, цих суперпоширювачів, да, певних ідей, е, там, знаєте, створювати блогерів, які займаються правильною просвітницькою діяльністю. І це буде вирішувати багато проблем, в принципі, в соціумі, оскільки, як я й казав, майже усе, що ми бачимо, да, воно буде поширюватись. Тобто такі всі масові процеси, там якась жорстокість або популярність чиясь, якісь ну, поширення новинок, да, поширення інфекцій, вони всі передаються. Да, і усі ці процеси, оскільки вони передаються, ми можемо на них а, повпливати. В принципі, це все. Дякую за увагу. Я от на останньому слайді таки показав якби схематичне зображення усіх там аспектів, да, які можуть поширюватися, починаючи від якихось банків, до інфекційних хвороб, до якихось картинок в інтернетах про собачку, яка згорає, да, ну це я. І, наприклад, там, ну, якихось технологій, там ChatGPT, який був створений нещодавно, і, в принципі, треба зрозуміти, да, що, ну, основна моя така ідея була в тому, що ем, щоб, можливо, на таку досить непопулярну, да, сферу навіть в медицині серед медичних працівників, як епідеміологія, да, щоб, можливо, на неї люди подивилися під якимось, знаєте, іншим кутом, да, що люди розуміли, що це, в принципі, пов'язано з усіма аспектами нашого життя, а не лише з інфекційними хворобами. В принципі, це все. Дякую за увагу. Можливо, в когось є питання.